На черговій сесії Вінницької обласної ради ухвалили низку рішень. Дві природні території отримали статус ботанічних пам'яток. У Яришівській громаді це чарівні схили, де ростуть червонокнижні рослини, а у Шпиківській селищній раді – зелені схили з унікальною рослинністю. Окремо обговорили і ситуацію навколо заказника гора Лисківка, що біля Буші. Громада та активісти відстоюють цю історичну місцину від спроб забудови.
Конфліктне питання, де бізнес, приватний бізнес, хотів приступити до розробки корисних копалин і в такий спосіб порушити ту історичну спадщину, надбання. Обласна рада виступила з однозначною позицією про створення там заповідника, і зараз наша позиція, моя особисто і обласної ради в цілому, є непохитною в тому, що ми будемо підтримувати людей, жителів Буші, будемо підтримувати громадські організації, які стоять на захисті тієї території. Ми будемо відстоювати їх в судах, будемо підтримувати людей. І основне нам треба зберегти і передати наступним поколінням.
Ще одне важливе питання, за яке проголосували депутати – підтримка оборонців. На сесії ухвалили рішення передати автомобіль для потреб однієї з військових частин, а також кілька земельних ділянок передали прикордонникам для укріплення захисту області.
На період війни для нашої команди, для міжрегіонального гуманітарного штабу Володимира Гройсмана, Сергія Моргунова, для усіх депутатів, для обласної ради пріоритетом продовжує бути підтримка Збройних сил України. І сьогодні, як і на попередніх сесіях, прийнято декілька рішень, які посилюють нашу обороноздатність і є рішеннями, що допомагають нашим захисникам.
Під час пленарного засідання вручили відзнаки і грамоти Верховної Ради України. Нагороди отримали ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС, а також освітяни області за вклад у розвиток позашкільної освіти та роботу з дітьми. Зокрема, нагородили директорку Центру естетичного виховання Вінницької обласної ради Ірину Федорчук.
Це спільні досягнення мої і того колективу, який я очолюю. А трудимося ми заради того, аби дітям України було цікаво навчатись, розвиватись, мати цікаве організоване дозвілля.
На сесії представили і щорічну доповідь Уповноваженого Верховної Ради з прав людини про стан дотримання прав і свобод в Україні, зокрема у Вінницькій області за 2024 рік.
Вінницька область зайняла сьоме місце у 2024 році за кількістю звернень, які надійшли до омбудсмана.
В абсолютних цифрах це 4901 звернення. Для порівняння, шосте та п'яте місце, відповідно, це Одеська і Львівська області, де, відповідно, біля 6 тисяч звернень. При цьому у нашому регіоні проведено лише 75 моніторингових візитів.
Також депутати розглянули та підтримали кілька рішень щодо роботи обласних комунальних установ і підприємств. Зокрема, закріпили майно за обласним театром та бюро техінвентаризації. А ще надали дозвіл на розробку проєкту землеустрою для Вінниця облтеплоенерго. Усі ухвалені рішення спрямовані на безпеку регіону, збереження природної та історичної спадщини і підтримку людей, які працюють задля розвитку області.